Сьогодні прекрасний осінній день. Ну, нам просто Бог послав таку погоду з нагоди, мабуть, Дня вчителя. друге жовтня, на дворі біля двадцяти п'яти, яскраве сонце. Цвітуть повторно квіти, ось гусяча лапка золотиста, можливо, піщана. Цвіте широко деревій, дзвоники. Ось цвіте гвоздика. Ми знаходимося в урочищі Вуглицькому, недалеко від Черв'якової гори, між селами Лугівка і Олександрівка. Точніше, це колишня Пушкарка, на зараз вулиця Олександрівки, на правому березі Ворскли, на території Гетьманського національного природного парку. Із юними натуралістами, із учительським педагогічним колективом, з ветеранами педагогічної праці і майбутніми заслуженими педагогами. Обстежуємо територію, знайомимося з місцевістю. На екологічній стежці Дивосвіт Слобожанщини Гетьманського національного природного парку. І я, Михайло Обідець, грішним ділом розповідаю те, що знаю. Про що, може, й замовчую. Як допитаєте, признаюсь. Ходімо.
Найшли гриб, ну вже не, не своєчасно. Ми його покладемо, щоб він сіявся. Та вже повністю. Пахне, пахне білим грибом, пахне. Перевернемо, хай сіє спори. Ось покладемо його на гілку десь. Ой, і хай розсіває. Ну, оце ви бачите кущ, рослина родини бобових або метеликових, родичка нашої білої акації і жовтої акації. На відміну від них листок такої ж будови, цвіте суцвіття фіолетові. І маленькі, ось уже стадія зараз плодоносіння, маленькі боби. Аморфа кущова. У нашій місцевості зустрічається не часто, якраз у Вуглицькому, тут на пісках, на той край трапляються кущі. У містах вирощується як декоративна, використовується в народній медицині і раніше і офіційна медицина виготовляла з неї препарати. На сьогодні зараз вона не використовує. Декоративна, симпатична і, повторюю, на відміну суцвіття фіолетові. Тож ми знаємо білі, жовті. І заячий холодок або спаржа лікарська. Ну, кущ без плодів, використовується в народній медицині для оформлення букетів, дуже декоративна. І червоні ягоди використовуються в народній медицині для зміцнення сил чоловічої енергії. А молоді паростки, проростки варять, їдять. Дуже декоративні красиві дзвоники. Е, найменші з наших дзвоників, видову назву не пам'ятаю. Цвітуть восени, це вони повторно в зв'язку з теплою погодою. До речі, зараз цвіте бузок повторно, вишня. І до цього раніше цвіла акація, та, що рожевими квітами в першу чергу цвіте. Оце в руках знову чергова наша здобич, лісовий трофей за спиною, дика лісова яблуня, Малус силвестріс, родоначальниця всіх наших культурних сортів, маленькі жовтенькі яблучка, кисло, гіркі на смак, терпкі, але добре зберігаються. Із них дуже смачний і цілющий сік. У них багато пектинових речовин, дуже добрі вони на квас і на сушку. Тому що в них багато кислот, у той час, коли в культурних сортах, сортах за рахунок величини і в погоні за цукрами, за смаком ми втратили кислоти, то тут якраз те, що нам необхідно, збереглося. Для здоров'я дуже добрий. І печеними вони добрі, годяться сушені на узвари, можна варити компот, приготувати варення. Найчастіше їх сушать або заготовляють домашній квас. Дуже добрий і цінний яблучний оцет, який використовується широко в народній і в офіційній медицині. Так що лісова яблунька приготувала нам свій подарунок. Плоди часто зустрічаються і червонобокі або повністю червоним кольором забарвлені, навіть з рожевою м'якоттю. І бувають не такі гіркі і кислі, а навіть солодкуваті. Так що збирайте, вживайте і хай на здоров'я будуть. Любіть лісову яблуньку, жалійте. Розмножується за допомогою людей, птиць, сойка довбе, дятел довбе і мишей. Коровка їсть і розсіває. Оце кущ глоду кривого червоного. Ну, в зв'язку із засушливою погодою листя вже посохло, осипається, а ягоди вже теж сипляться, вони достигли в цю пору. Добрий засіб від сердечних хвороб, регулює серцеву діяльність і регулює кров'яний тиск. Низький підвищує, а високий понижує. Використовуються квіти і плоди. Квіти зриваються із суцвіттям і навіть із щитком, тобто із листочками. Відпускається аптеками, рослина офіцинальна, широко використовується, є препарати в аптеках і настоянки глоду, і сушені плоди, і квіти окремо. Оце старі засохлі кущі, ви бачите, рослина називається купина лікарська або соломонова печать. Такі сині ягоди пучками висять. Вся рослина отруйна, використовується в народній медицині. Це родичка нашої конвалії, конвалія теж отруйна. Е, кореневище, чому соломонова печать? Кореневище вузлами в кожному році відростає нове стебло і залишаються немов би печатки, круглі відбитки. Запах важкий, неприємний, корінь пекучий, має сильні рвотні властивості. При накладанні кашки або спиртової настоянки на хворі суглоби, поперек, коліна, лікті, добре зігріває, підліковує. Часто називають бабине ребро, дідове ребро, хоч то є інша рослина, ну народні назви вони широкозахватні, через те треба знати наукову назву. Це купина лікарська або соломонова печать, повторюю. Родина лілійних. Отруйна в нашому лісі трапляється часто.
Оця ось рослина я тримаю в руках, сухий вже кущ. На жаль, стадія плодоношення. Тут плоди листовки, вони розкрилися, вже висипалось насіння. Рослина отруйна, ластовень лікарський. Широко використовується у народній медицині. Трапляється не часто, але в цій місцині, ви бачите, вон він є. Ось свіжіші кущі під деревами. Ось жовті ще добре помітні. Рослину мало хто знає. Такими дзьобатими плодами прикрашена, як у лелеки дзьоб. На горі трапляється під кущами глоду. Ну і в цій місцині в затишку ми знайшли. І жовта акація або карагана. Бачите, дві рослини поряд і родички нашої білої акації. Аморфа кущова і карагана або жовта акація. Використовується для закріплення ярів, пісків, добрий медонос. Зерна можуть використовуватися як сурогат кави. Висаджується у лісосмугах. Пташки мостять гнізда. Оце ви бачите ось два екземпляра квітучих із плодами. І ще ось один з плодами, один цвіте. Родина товстянникових. Це наші сукуленти накопичують у соковитих листях. Заяча капустка. Попробуйте, листочки аж риплять, їх можна їсти. Добрі на смак, соковиті і риплять на зубах. Їстівні для худоби. Листочки прикладаються до мозолів, лікують. Так і названа заяча капустка, бо хрумчить або рипить, як справжня капусточка. А ось безсмертник або цмин піщаний.
Другий раз тільки, да?
Ну, знову повторне цвітіння. Ось у стадії плодоношення і засохли. А ось знову цвітуть. Сивеньке листя. Називають безсмертником, бо добре залишається у букетах, як сухоцвіт використовується для всяких там виробів у флористиці. І шлунково-кишкові захворювання, в першу чергу печінка, жовчний міхур. Рослина лікарська і в офіційній і в народній медицині. Оце дві рослинки цвітуть і за мною знову нечуйвітер зонтичний. Родич нечуйвітра волохатенького, ну ви бачите, що висока рослина, рідке суцвіття, багато квіточок.
Оця рослина теж родини складноцвітих, пижмо звичайне, інколи кажуть дика рябінка. Е, використовується і в офіційній, і в народній медицині, і в ветеринарії. В першу чергу як глистогінний засіб. Багато гіркоти, антисептична, антибактеріальна. Суцвіття використовуються, збираються тільки самі верхівочки суцвіття отакими гудзичками. Використовуються часом для виготовлення гірких настоянок у лікеро-горілчаній промисловості, ну і вдома. Якщо покласти в шафу, відлякує міль. Там, де зберігається одяг. Симпатична, красива, широко розповсюджена, особливо трапляється по берегах Ворскли. Ну ось зараз ви бачите один із видів Вероніки, а саме Вероніка колосовидна. Є родичі Вероніка лікарська, Вероніка дібровна. Усі вони чаще всього містять гіркоти, і особливо дібровна використовується ще й для лікування грибкових захворювань, наприклад, між пальцями стопи, допомагає позбутися грибка. Зустрічається на горі в великій кількості, кущі буває досягають висоти вище коліна у сприятливих умовах. А це повторне цвітіння другого жовтня, День учителя. І золота погода. За мною за спиною один із видів тополі, а саме тополя тремтяча, яка у нас іще називається осикою. За легендою, це прокляте дерево, бо на ньому немов би повісився Іуда після того, як за тридцять срібних монет продав Ісуса Христа, а потім розкаявся і здійснив самогубство, що є тяжким гріхом. Чому прокляте дерево під корою заболоню неї криваво-червоного кольору, як ні в якого іншого дерева? І ви бачите перехід до осені. Є повністю зелені ще молоді деревця, а є зовсім жовта. Чому тополя тремтяча? Довгий перекручений черешок, і при найменших подихах вітру вона труситься. Звичайний лісовий бур'ян, малоцінне дерево, але з нього виготовляють, використовують деревину для сірників, виробництва сірника, виготовляють фанеру для тарних ящичків. Швидко відновлюється, займає пожарище із дерев піонерів. І під ними ж ростуть підосичники, і красноголовці, і з бурими головами схожі на підберезовики.
Тополя тремтяча або осика. Про осику останнім часом багато питають. Із осики виготовляють хрестики, як обереги, і кажуть, якщо зробити з осики борону, то перед Паскою біля церкви через ту борону можна побачити відьму.
Кого?
Оця рослинка цвіте, бачите, як маленькі соняшнички, листочки загострені, ланцетні, суцвіття рідкий зонтик. Це родич знаменитого е, дивосила, дев'ятисила, оман високий, оман лікарський. Дев'ясіл, дивосил, дев'ятисил. А це оман британський. Має трошки відмінні е, лікарські властивості, але теж широко використовується в народній медицині, теж містить гіркоти і використовується в першу чергу для лікування захворювань кишково-шлункового тракту. Розповсюджений по луках понад Ворсклою. Зустрічається в великій кількості. А оман високий, любить вапнисті ґрунти і зустрічається не часто великими скупченнями. Одне досить велике на Ворсклиці, це права притока Ворскли, в районі села Солдатського, там біля мосту, кому буде дуже треба, викопати корінь, щоб посадити. Оман високий, відпускається аптеками, рослина офіцинальна, можна вдома приготувати відвар або настоянку. Кореневище пахне неприємно, гірке, але цілюще. Таке, як бекманія. Влазить не буде.
Я в Олександровці.
Датура страмоніум. Оце е, смертельно отруйна рослина. Дурман вонючий. У нього такі шишковидні колючі коробочки, які нагадують плоди каштана. Усередині темне насіння. Такі рослини, на жаль, у нас тут райцентри широко використовують в посадках на квітниках дурман індійський, який ще вищий і більший. Повторюю, насіння смертельно отруйне, у невеликих дозах викликає галюцинації, у великих дозах настоянки або велика кількість насіння – це смерть, коли не надали своєчасної медичної допомоги. Висівати і висаджувати біля житла не бажано, особливо біля дитячих закладів, жодним чином не можна. Але використовується в народній медицині і в ветеринарії. Із листків готують цигарки від астми. При вдиханні цього диму полегшуються симптоми. І знеболювальні наркотичні властивості в рослини, але, повторю, смертельно отруйна. Без лікарського нагляду, без рекомендацій лікаря вживати не можна. А настоянки в ветеринарії від лишаїв, від вош використовується худоба, лікується. Ну, вона часто на смітниках, і ви бачите, ось тут було місце згарище, зайняла вільне місце. Злинка канадська або мілколіпісний канадський, заткнигузно народна назва. Допомагає при розладах діяльності кишково-шлункового тракту і для чоловіків лікує навіть запалення простати, простатит. Рослина занесена із Північної Америки. Прижилась звичайний бур'ян. І ось в стадії плодоношення вже недавно закінчилось цвітіння щавель кислий у дикому стані, який ми вдома вирощуємо у себе на городах для салатів весняних, для приготування молодого борщу. Зараз в лісі в достатній кількості над Ворсклою можна назбирати молодого листя. Добра, їстівна соковита зелень. Трапляється щавлик, гороб'ячий невеличкий, і над річкою по луках багато щавля кінського. Оце із злакових, оця рослина вдома в садках, висівається на полях. І тут в дикому стані це грястиця збірна, по-російськи їжа зборна. Добра кормова культура. Листя можуть їсти коти й собаки. Оце по узліссях дубових лісів, урочище Ровні, у нас збереглася вишня степова або кущова. Це на сьогодні занесена до Червоної книги рослина. Ось видно, дві ягодки навіть збереглись до сьогодні, червоно-коричневого кольору. Вони теж солодкі, гіркуваті, трошки дрібніші наших звичайних. У старі часи, коли наші степи південні українські не були розорані, кажуть, що вишню масово збирали цілими возами. Сушать її, готують компоти, киселі, варять варення, виготовляють наливку.
Вид добрий для лісосмуг, для закріплення ярів, дає корневі проростки. А над вишнею ясен звичайний. Для озеленення степів у лісосмугах листки використовуються в народній медицині, і на ясені розмножується шпанська мушка, яку в старі часи, у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, використовували як афродизіак, але в більших дозах смертельно небезпечно. Ну, ми знаходимося у корінному дубовому лісі, урочище Ровні. Це місцина так званий квадрат на повороті біля поля. І е, тут чисто дубово-осокове угрупування, осока волосиста під ногами. І між ним трапляється яглиця, російська назва снить. Е, добра кормова рослина, весняна салатна, харчова і лікує подагру. Айгоподіум подаграрія назва вказує, що при захворюваннях суглобів великих пальців використовують для лікування. Ось бачимо купину, Соломонова печать, ось листя медуниця, а тут копитень європейський, асарум європеум. Вічно зелене листя у формі копита ще називається підорішник. Рослина цікаво цвіте, навесні квітка ховається біля кореня, зігнута в ґрунт. Така червоно-буро-коричнева і аж волохатенька. Рослина отруйна, корінь та й вся рослина, особливо корінь, викликає сильну рвотну дію. Використовується в народі для лікування від алкоголізму. Добавляють до горілки, дають випити. Викликає сильну рвоту. Дубовий ліс, корінні дубові ліси спиляні, відростають від кореня. Він мішаний з кленом, липою, в'язами. Зустрічається багато ліщини або лісового горіха, лісова яблуня, груша, часом горобина. Ну, корінні дубові ліси – це залишки тих лісів, як колись на території Слобожанщини понад Ворсклою були на всій території, але були землі вирубані ліси, випалені і землі розорані. У нас дуже високий процент розорюваних земель. І от така часточка, що збереглась на території Гетьманського парку, на правому високому березі Ворскли, на горі так званій у нас, це відроги середньоруської височини, якраз збереглись корінні дубові ліси. Їх багато в Тростянецькому, Краснопільському районі, але у нас лісу не так багато. Оцей Оця ділянка Ровні, якраз де ще є такі дуби. У Сопичі, ну то не наша територія, а це наша. Яглиця, повторюю ще раз, скрізь повсюдно трапляється. І це типове угрупування. Яглицево, сосно, яглицево дубові. Це кінський часник черешчатий. Весною можна вживати як салатну рослину, теж в їжу. А так кормова. Ось залишки зірочник цвітуть білим після пролісків і медуниці в кінці весни. У цьому лісі можна знайти білі гриби. В нормальну осінь багато опеньків, але зараз дуже сухо і опеньків немає. Знаходили один старий білий гриб, і той ми в сосні. Тут зараз грибів, на жаль, немає. Такий сезон. Будуть пізніше.